Аделаїда, Ахілес, Софія, Макар – так найчастіше називали дітей у Чернівецькій області у 2023 році.
У 2023 році дівчат здебільшого називали традиційними українськими іменами.
Анна, Анастасія, Софія, Соломія, Вероніка, Вікторія, Марія та Катерина. З незвичних, рідковживаних імен батьки обирали такі імена: Аделаїда, Амальтея, Авіела, Анія, Вісна, Вівіана. Було навіть ім'я Фомагіда, Філотея, Ноемінь, Сунаміта, Саяна, Кателія. Було в нас ще подвійне ім'я Моллі Еббі.
Андрій, Дмитро, Володимир, Іван, Олександр – найпопулярніші імена для хлопчиків у 2023 році.
Артем, Андрій, Іван, Олександр, Макар, Микола, Дмитро, Володимир і продовжує утримувати популярність ім'я Владислав. Це вже, напевно, не перше десятиліття. З нетрадиційних в минулому році були присвоєні такі імена: Ахілес, Авенір, Асіман, Натаніель, Раїн, Рафаїл, Йонатан, Есмір, Каталін, Кайл, Леві, Сем, Яїр. Також був хлопчик Алан.
За 2 дні 2024 року дівчаток зареєстрували під іменами Поліна, Анастасія та Злата, а хлопчиків – Ярослав, Артем, Давид та Спиридон. Ми поцікавились у чернівчан, яким іменам вони надають перевагу.
Як завагітніла, одразу знала, що в мене буде дівчинка. Чомусь я так собі планувала, що буде саме Кароліна. Вона народилася і, будь ласка.
Хотілося б, якщо дівчинка, то Лана, тому що співачка Лана Дель Рей, і в неї дуже гарне ім'я. Просто ім'я подобається.
Юлія. Просто подобається ім'я, гарне ім'я.
Якщо хлопчик, то Марк, а якщо дівчинка, то Влада. Мені подобаються такі імена.
Дітей немає, але якщо буде дівчинка, то дуже подобається Африна. А якщо хлопець, то Дамир. Чому саме такі імена? Тому що це українські імена, старослов'янські, і вирішила, типу, що буде так.
Є в мене двоє дітей. Одна спонтанно, щось так, Любов, а меншу Маргарита. У нас фамілія Мастер і Маргарита.
Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.